Комісія управління освіти почала перевірку готовності шкіл міста до нового навчального року. Проте замість чистих коридорів та охайних кабінетів фахівців зустрічають будівельні матеріали на підлозі та робітники з інструментом. В багатьох навчальних закладах ще не встигли закінчити ремонт. До речі, обсяги робіт в цьому році чималі. Велику увагу всі директори приділили туалетам. Нова плитка, нова сантехніка. Проте, незважаючи на те, що роботи тривають, начальник управління освіти переконана, 1 вересня всі школи будуть готові прийняти учнів.
Не буду приховувати, що ще в багатьох школах міста продовжуються ремонти, але всі ремонтні роботи за винятком добудови туалета в школі номер 6 і капітального ремонту туалета в школі номер 3 будуть завершені. Оце лише ці дві школи і ці об'єкти, які я назвала, вони, ну, ремонтні ці роботи і будівництво продовжиться. Але це буде завершено найближчим часом.
До речі, чиновники приїздили до шкіл не з порожніми руками. Нещодавно Бориспіль отримав від обласного освітнього відомства нові дошки, парти, а також набор спеціалізованих меблів для кабінету хімії. Все це принаддя тепер розподіляють по навчальних закладах міста. Разом з представниками міської влади школи перевіряли і пожежні. Побаченим вони не дуже задоволені.
Взагалі протипожежний стан шкіл хотілося б бажати кращого. Автоматична пожежна сигналізація 50% шкіл не працює, не виведена на пульт централізованого спостереження. Ну, а в таких питаннях, як первинні засоби пожежогасіння, вогнегасники, забезпечені всі школи, пожежні щити майже у всіх школах укомплектовані.
Проте, як зазначили пожежні, деяке протипожежне обладнання зараз побачити не можна, адже йдуть ремонти. Зробити остаточні висновки можна буде лише після завершення усіх робіт. До речі, в деяких школах вони вже закінчені. Повністю до навчання готові ліцей дизайн освіта, а також перша, сьома та восьма школи. Інші заклади, за словами бориспільського керівника освітнього управління, будуть готові до Дня знань. Богдан Фірсов, новини, телеканал «Бориспіль».